Відповідаю на ваше питання сьогодні, яке молоко обрати, кокосове чи мигдальне? Насправді і кокосове, і мигдальне молоко – це дуже популярні види альтернативного молока, які вживають люди, ті, яким не можна вживати або не хочуть вживати молоко коров'яче. Але чи дійсно воно корисне? Давайте в цьому відео ми розберемось. А насправді кокосове молоко – це не те молоко, яке можна, знаєте, подоїти кокоси і взяти. Кокосове молоко – це суміш води і кокосової м'якоті, кокосового крему. Воно містить коротколанцюгові, середньоланцюгові жирні кислоти, які дуже класно у нас засвоюються, вони майже не відкладаються у вигляді жирової тканини, і в них є дуже така необхідна для нас каприлова кислота, яка працює із умовно патогенною флорою. Мигдальне молоко теж гарний варіант, насправді його роблять часто із просто замоченого мигдалю в воді, потім збивають на блендері, але в магазинах дуже часто до мигдального молока додають загусники, покращувачі, посилювачі смаку, цукор, для того, щоб молоко трошки було дешевшим, з якоюсь кращою структурою, на думку виробника. І насправді таке молоко вже не зовсім для нас корисне та безпечне, тому що в цілому ці два види молока досить таки небюджетні. Ну і якщо ви хочете знати, який вид молока альтернативного я купую, щоб був в мене вдома, а ніякий. <laughs> Але насправді віддаю перевагу чомусь кокосовому. Наприклад, в мене зараз є сухі кокосові вершки. Часто використовую кокосове молоко саме в ЖБшних банках, справжнє. Якщо ви будете обирати, читайте на пакуванні. Там має бути тільки горіх або кокос, вода і більш нічого, ніяких загущувачів, покращувачів, підсолоджувачів, єшок і так далі. І взагалі для того, щоб бути в курсі того, як потрібно правильно харчуватися, обирати продукти харчування, підпишіться на мій контент.